Доброго дня, мої любі малята! Дітки, до нас сьогодні завітала лялька Катруся. Давайте з нею привітаємося. Доброго дня, Катруся!
Доброго дня, малята!
У Катрусі чомусь брудні руки. Що, малята, їй треба зробити? Так, вірно, Катрусі треба помити руки. Тож запросимо її до умивальної кімнати і навчимо, як треба мити ручки. А ось і умивальна кімната. Тут знаходяться умивальники. В умивальнику є кран і раковина. Раковина білого кольору, а з крана тече вода. На раковині лежить мило в мильниці. Давайте, малята, пригадаємо правила миття рук і навчимо Катрусю, як правильно мити руки. А чому, малята, треба мити руки? Тому що на руках збираються багато мікробів. І щоб їх позбутися, треба руки мити. Відгадайте загадку, чим ми будемо мити руки? Рожеве, запашне милке. Що це? Так, правильно, це мило. Ручки потрібно мити з милом. Його потрібно гарно змочити водою та намилити гарно ручки і помити їх під водою. А після того, як помили ручки, треба витерти ручки рушничком.
Дітки, дуже добре, що ви мене навчили мити руки. Дякую вам. До побачення.
А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.